Три, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я думав, що ми це з вами не пробували. Але я пошукав в творчій студії на Ютубі по всім, що я знімаю, підписую. По назві я не знайшов цього, що морозиво це шукав я в магазині. Mars. І як виявилось, його не вибило. Видно, це дійсно недавно вийшло суто Mars морозиво. Ми пробували, знаю, Снікерс точно. Твікс ми пробували. Я, напевно, спутав з Твіксом, точно. Твікс ми пробували. І останній раз Боунті. А видно, Mars недавно випустили. І дійсно ми з вами морозиво Mars не пробували. Ну, якщо пробували, поправите в коментарях ті олди, які дійсно постійно дивляться мої відео і пам'ятають, то напишуть. Пробували чи напишіть, пробували чи не пробували. Я думаю, не пробували. Тому поїхали, зараз зацінимо. Я думаю, що не пробували теж. Що це новинка від Mars. <coughs> Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Так. Так, ага, значить. Морозиво молочне Mars з карамелю, вкрите молочно-шоколадною глазур'ю. Коротше, морозиво з молочно-шоколадною глазур'ю, зур'ю, зур'ю. Давайте, напевно, тарілку я, напевно, візьму, та, щоб не нахляпати, бо тут уже якесь фіолетове пятно. Я не знаю, а, це від винограду, ясно. Все, зрозуміло. Коротше, поїхали відкривати. Так, я вже тарілочку доставив. Коротше, подивився, купа новинок з'явилося в магазині. Трошки, тут занизько, так? Ну, подивимось, думаю, зараз нормально. Що потім добавлю. Та тут на цьому столі не знаю. Коротше, я цей. Думав спочатку взяти сьогодні цей. А, я, до речі, ж лишив перед зразу прийшов, зразу лишив, щоб, знаєте, холодне з морозилки щойно не їсти, як ті рази. Тому воно трохи підтопилося. Бо я зняв на шорт, подивимося, що буде. Як бачите, розтопилося. Ну, мені то краще, холодне не їсти не буду. Я, коротше, подивився спочатку мілка зі смаком вишні. Вишні ми не їли. Значить, невдовзі буде. Ось так. Так. Потім я побачив. Завезли на кінець креско горіхове. То, що я тоді шукав пару днів назад, не міг знайти. Наче також на днях. І мої любимі пластівці Сіні Міні, всього 50 чимось гривень. Порівняно що того року ми брали за 60, я ще казав того року, що це саме найдорожче за 22 рік реакція, бо вона 60 чимось гривень коштувала. Та. Тому ми можемо взяти і поділити на кілька реакцій. А ви зараз кажете, той один той самий смак? Ні. То був какао який. Ні, я навіть знаю, то був.
Я навіть знаю, то був з корицею, о. А це з полуницею. І з полуницею буде краще. Тому треба, я хочу завтра взяти, попробувати. А вже мілку пізніше, так. І на 20-те, типу завтра беремо сіні міні, спробуємо з молоком, а 20-ту з йогуртом можна попробувати полуничний, так. Полуничний йогурт з полуничним сіні міні. Так, порівняти. Добре, поїхали. А зараз Mars, поїхали. Просто батончик у середині морозива, все. Ну і карамелі. О, це дуже смачно. Це реально смачно. Дуже смачно. Я думаю, десятку поставлю. Люблю ці батончики, капець. Давайте спочатку шоколад. Думаю, 10 шоколад. Тепер морозиво саме. А от морозиво тільки 8. Нічого такого. Тепер карамель. Це 32, 38 гривень це коштує. Карамель, звичайно, навіть 10 з плюсом, реально смачно. Карамель найкраще. Ну і шоколад. Ще раз. 10. Можете повірити, що майже з'їв. У нас ще лишається купа часу до публікації. Я навіть 10 шортів зараз успію до публікації зняти. Напевно. Все. Паровозик чух-чух-чух-чух. Знаєте, зараз. Реально смачно, десь спалю. У плані переглядів під великими відео зараз гірше, ніж того року. Зараз кажете, ну так само тебе ж дивилися, коментували, але перші дні, тобто січень 22, мені помогла Маланка. Зараз через війну її нема. Ну так, набрали ми все-таки 1000 цього року, там 2 січня, другий день Нового року. Але річ в тому, що ледве набрали, то завдяки сторіс. Зараз сторіс вже відключені, так. Їх не працюють вони попросту на Ютубі. Видно, вони займали пусте місце, Ютуб їх відключив. І цей. Я казав, що маю зачитати. Чого вони відключили, бо я зберіг. Але то треба на англійську, на українську прочитаю, скажу.
І трубочки треба закріпити під відосом. Бо там один 4 тисячі набрала трубочка, як я їв. Треба закріпити під тим відосом з трубочкою. YouTube шорта. Ви знаєте, для чого це треба робити? Бо мої великі відоси ви ще зможете тако прогорнути та й знайти. А от шортів настільки багато кожен день виходить, що їх попросту неможливо знайти, дуже складно. Та, тому хоч ці відоси та. І ну, дивіться, того року, я пам'ятаю, Маланка допомогла. Потім ще в серпні один єдиний відос про Кіндер залетів на 2000 переглядів. Це непогано. 2000, і це не без маланки, без нічого, просто ви підписувались і подивилися, вам залетіло. І ще там навіть у вересні було 800 переглядів, але це вже останнє. Більше там паралельно 200, 100, 300, не більше 100, більше не набрало. А поголовно все лише 20, 30, 50, 60, все, так як і зараз. Але були винятки, набиралося більше, так. Ну, скажете, щось придумай краще. Ну, що краще? Нічого не придумаєш. Тому навіть тепер цим нашим. Так, у тебе 20 тисяч, але, ну, бачите, нікому навіть до 500, навіть до пів тисячі ці відоси нікому не залітають. Ні 500 переглядів, ні 400. Було, що пару місяців два відоси про всім було цікаво про Несквік набрав 300 переглядів, а потім Євробачення 400, бо це завдяки Євробаченню 400 переглядів. І ще був якийсь відеокліп 300 переглядів набрав. Ну і то часова версія 300 переглядів, це ми не рахуємо, це просто, я думав, ну взагалі більше набирав, ну тільки 300 набрало і, в принципі, все, так. Не набираю. Ну, не знаю. Напевно, і не буде набирати. Ну нічого. Зато ви під кожним роликом лишаєте коментарі, і ми зараз їх і зачитаємо. Тому такі справи. Поїхали зачитати. Так, я так і думав, що це недовго буде, це реально смачно, це класно. Поставимо десятку, так. Так, читаємо тут. І так, 13 лайків, 30 коментарів. Молодці. Так, ну пішли. Анна Кароліна, і радує те, що продовжує рости канал. Ну так, але ми спілкуємося там з одним, який, ну, той, що теж звати Денис, то він вже монетизацію, рахуй, майже підключив. А що, у мене лише росте канал. І то завдяки шортам. Ви рахуєте, шорти вкладку теж YouTube закриє, все. Мій канал труп, розумієте? Але він не закриє, бо вони теж великий дохід Ютубові приносять, тому не закриють. Хіба якщо вони скотяться за пару років, то закриє. Та. Ну, але зараз скажете, що він видалить ці всі короткі. Ні, він не видалить, просто як колись були вертикальні відео звичайними відео, так і вони назад повернуться. Якщо б YouTube закривало, то він не буде закривати, бо вони зараз і так хайплять нормально, тому він закривати не буде. Добре, Амелівич, Денис, дуже дякуємо тобі за те, що ти перевіряєш це на смак і даєш нам зрозуміти, що потрібно брати, а що ні.
Ну так, щоб ми без тебе робили, Денис. <laughs> Дякую. Ну так, бачите, завдяки тому, от, наприклад, дійсно, невідомий напій, Фруго. Наприклад, десь би він до вас теж приїхав. Я попробував фіг. Херня не смачно, крінж не смачно. І ви такі, о, зрозуміли, брати не будемо. Хоча у кожного різний смак, може комусь, на моє здивування, сподобається. Тому я не знаю, можете попробувати, не знаю. Якщо вам сподобається, скоріше за все, і вам не сподобається. Кристина Матвеева, теперь мы уже точно никогда не увидим этот напиток больше на твоем канале. Твоя правда, навіть все, все. Про той третій смак забудемо. Фінво, круто, що ти ще раз дав другий шанс цьому напою, але, як виявилось, марно, купувати не буду. Дякую за відео. Ну, прошу. Дав вам зато знати, що брати не треба. DJ Піесто. Для порівняння треба ще щось знайти зі смаком кактуса. Я й не знаю, нема більше нічого такого зі смаком кактуса. Хоча я тільки що уявив, що може бути булочка, всередині таке зелене, але то може бути або ківі, або кактус. Ну, коротше, це перший раз, що щось таке зі смаком кактуса. Як може бути зі смаком кактуса? Кактус це типа квітки, но мексиканської, типа там, де завжди сонце. Та кактус це взагалі колючий, та й не. Як щось може бути зі смаком кактуса? Це фігня повна. Це типа абсурд. Та. Мартіела Кастілозето, мені повезло, що в моєму місті це навіть не продається. Ну, везун. Як то? Везунчий. Блін, як це? Коротше, ти везуча, та. Деніел Паркер, да, ми будемо тебе завжди поддерживать. Дуже дякую. І я буду вас радувати, типа, своїми відосами. І, знаєте, я вам буду вдячний, ви мені. Та. Містер Бістер, я так і думав, що і за другим разом це буде також крінж, бо взагалі не смачно. Тоді чекаємо Milky Way з молоком і розтоплено. Та, буде. Я оце найшвидше знімлю, того що чи з кавою я там ще попробувати може маю. Поки що з молоком і розтоплено, бо ще щось докуповувати, то що там якісь всякі коктейлі мені, то я робити не буду. Ще бачу жирний стіл з попередніх зйомок, яких я знімав, треба витерти. О, у 15:15, это уже скоро, жду видео новое. Интересно, что Денис приготовил для нас на этот раз. Дуже смачний батончик зі смаком морозива. Та. Дуже мені сподобалась десяточка. Тісмей 2005, по суті, вони і показують на банці, що з тобою буде після цього енергетика. Ага, в натурі, та. Але чекайте, детальніше розглянемо. Так. Ну, чекайте. Хоча, ну, по суті, а на що вам і знати? Бо так просто пока. Бля. Два рази грайся, твою мать.
Во! Бо я просто розломив, хто знає цю бутилку ти. Ну та, череп, в натурі череп. Все правильно ти написав, Тісмей. Джонни Джокер 2020. А вдруг с манго будет вкусно, но ты и мы уже не узнаем это, если это последний раз ты его на канале пьешь. З манго? Ну, знаю третій, ну походу манго, не пам'ятаю точно. Та я тебе прошу, не буде. Два смаки крінжатіна, це третє буде саме смачне? Ні. Хіба туди цукор добувати? Ну ми нафіга нам щось додати? Можу ліпше води простої не брати, туди цукор добувати. Навіщо це купувати і ще плюс цукор додати? Фігня, фігня, не буду це брати. Так що ти вже не дізнаєшся. Та, DJ Піесто, я думав, хоча б полуниця з кавуном на 8 зайде. Виходить, що ні, взагалі можна 0 ставити. Так, то це у нас. Можеш не обов'язково. Дженні Воробйов. Да, надо было уже со второго разу не брать, но ты уже не знал. Я думав дати ще шанс, а то вже нема що давати. Марко Тобі, а зачем это еще раз покупать, если тебе с первого разу не понравилось? Я кажу, хотів ще раз попробувати переконатися, чи воно буде за другим разом смачне, з іншим новим смаком, чи не буде. Все-таки не буде. Зрозумів, переконався, все, більше не буду брати. Кирафела, воно реально на шампанське похоже. А я казав вроді на вино. Та, скоріше на шампанське. Містер Біс, якщо ти в майбутньому народиш сина, то йому в майбутньому даш цей нікнейм для Ютуба, щоб він теж знімав відео і вітався Hello Day, з вами Деніс Дей. А если девочка будет Денисандра Дей. <laughs> Прикольно написали Дениса. Ну, Денисандра. Нема такого ім'я, походу. Тоді вже ліпше Олександра. Ну, або, скоріше всього, хлопчик, та, то можна, типа, дати нікнейм. Йоп твою ж, чуть не збив зйомку. Узяв у руки, а воно як перевернулося, чуть не збило зйомку. Був би монтував би по частину. Ну, блін, я деколи свої, знаєте, руки сам собі спилю нахер. Через, ну, бо це так акуратно і ніжно треба брати. Вже в ресторані обісрався, мусив монтувати. Тут чуть знову. Бо тут мама зайшла, ходи, ходи, а я до неї на паузу нажав і тут уже обісралося. Все, більше я не буду відволікатися. Пішли ви всі в сраку, коротше, вибачте. Ася Яремчук, можливо, якщо би. Бо руки дебільні, дрижать, оце тріпає і тріпає і чуть не збиває. Ліпше дійсно поставити на книжки і просто вас читати і не показувати ваші коментарі. Тим більше ви і так зайдете в розділ коментарів, всі ці коментарі будете бачити. Тоді, скоріше, завтра отак і поставлю на книжки, так як раніше, бо я тоді, аби зйомку, аби телефон не вирубило, бо батарея була поломана. Ну і зараз працює добре, що працює. Просто поставив, вас читаєш і не дьоргаєш до лиця з лиця. Я подивився, з цього ракурсу у мене і так уродственно лице. А як тако нормально, на книжках, то нормально. Так що завтра будемо нормально читати. Чуть не збив зйомку. Можливо, якщо б це було з цукром, ти б хоча б 8 поставив балів. Я теж так думаю, але ми попробували Original, Original Cringe. Без цукру фігня, це зеро цукор. Олега Малевич, ти Ти співав, що найкращий блогер Містер Біст. Ти що, найкращий блогер Деніс Френд? Дуже дякую, дуже дякую. Поняв? Ну, напевно, зрозумів, що це фігня. Ніколи Меїда, я взагалі енергетики не люблю, тобі раджу не пити. Дякую, я це і знав, але того року почав пити. Навіть калковці, навіть на енергетик не схоже. Ну. Ні, схоже, бо пише енергетики мають такий дизайн. А, ти маєш на увазі, коли наливаєш напій, тоді так. І Milky Way літом їла. Молодець. Лего Фокс. А вдруг зараз дивиться тебе майбутній блогер, якого теж звати Денис, він візьме собі цю назву. І це привітання, добрий день, з вами Деніс Дей. І вже канал буде називатися The Denis Day. Дуже прошу. Я вам підказав, ви беріть, становіться популярним, та й все. Та й беріть собі за нікнейм. Я подивився, вже є Деніс Дей на Ютубі, але The Denis Day немає. Немає, тому це можуть брати. Ну тоді The Denis Day, та. Я теж думав, коли створював Деніс Френдлі в 16, що полюбе зараз мільйон каналів Деніс Френдлі, бо це звичайна, це проста назва. Денисів дуже популярне ім'я, і Френдлі це теж дуже популярне. І як виявилось, тоді не було взагалі. У пошуку не було. Там одиниці лише були. Один-два канали, які називалися Деніс Френдлі. А The Denis Friendly тим більше ніколи не було. Так що я себе повністю офіційно можу назвати це оригінальним каналом. Та. <clears throat> Тільки не оригінальним контентом. <laughs> Ну, що маємо, то маємо. Ну, зато раніше був оригінальний контент в руках, скажімо так, 16, 17, трошки 18, 19, 20, десь так. <clears throat> З 21 вже не дуже. Джонні Джокер 2020. Ні, Деніс Френдлі все одно лучше, ніж Деніс Дей. Дуже дякую за підтримку. А на цьому все. Ну, час за 2 хвилини, треба за одну хвилину. Коротше, дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Я прийшов сюди, бо там відлуння, а тут вже, щоб відповідати, тут краще. Ну, коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую вам за перегляд цього відео. Завтра чекайте Сіні Мініс. Я хочу, напевно, купити 50 чимось гривень. Куплю, напевно, з молоком попробуємо, потім з йогуртом. І на днях теж чекайте Креско, смак горіха вже завезли купа пачок і що там ще? Ще і Мілка, я сказав. Та, тому чекайте, з вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд, всім пока. Гарного дня, бувайте. Йоу, шорти, як завжди.